Софа з кухні кричить чоловікові: «Маньо, тобі сподобається така справа? Добірні шматки оленини і козулі під легким ананасовим соусом у дивовижно прозорому бульйоні з цесарки». О, Софочко, то це ти нам зараз приготуєш? Ні, це я прочитала напис на котячій консерві. Я на роботі, чоловік удома. Телефоную йому, питаю, чим займаєшся? Відповідає, роблю твою роботу. Трясця, так зраділа, думала, він підлогу миє, вечерю готує. Приходжу, а він цукерки жере. Просто не знаю, що й робити, скаржиться рибалка товаришеві. Третій раз повертаюся з риболовлі і щоразу знаходжу під ліжком дружини її коханця. То ти більше не поїдеш на риболовлю? Ну от іще. Думаю, просто відпиляти ніжки в ліжка. Двоє розмовляють. Ти зазвичай о котрій годині встаєш? Ну, я починаю прокидатися десь о шостій ранку. Я теж починаю прокидатися десь о шостій, тільки ось до шостої нуль п'ять я закінчую прокидатися і продовжую спати. Пишу в соцмережі. Шукаю дружину, добру, красиву, розумну, хазяйновиту. Поки писав, озирнувся, а вона ззаду з качалкою стоїть. Сама мене знайшла. Люблю її. Хороша вона.